У Лозівській громаді більше 300 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 42 дитини осиротіли саме за цей рік. Кількість прийомних родин або дитячих будинків сімейного типу зменшується, нові поки що не утворюють. Щоб допомогти дітям знайти люблячі родини, в громаді започаткували спеціальний проєкт. Партнери залучають кваліфікованих спеціалістів, які всебічно підтримують вже існуючі родини та допомагають тим, хто планує взяти до себе дитину.
Служба у справах дітей заключила такий меморандум про співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд Волонтери дорослі дітям», президентом якого є Вікторія Тищенко. І уже з вересня місяця плотно працюють у нас два спеціаліста в цьому проєкті, і ще один долучився до них з 1 листопада.
Проєкт відбувається за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Для сімей, які хочуть взяти дітей на виховання, спеціалісти надають інформаційну, соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Організовують заходи і для популяризації сімейних форм виховання та покращують побутові умови родин, які вже прийняли дітей.
Ми виїжджаємо з моніторинговими візитами в родини, це дитячі будинки сімейного типу, прийомні родини, сім'ї опікунів, вивчаємо потреби, що потребують, це і матеріальні, я ж кажу, і інші там потреби, там у юристів, психологи, інші, можливо, там документи треба комусь щось зробити. Ну, тобто такі ми вивчаємо і потім у нас перенаправляємо до спеціалістів, це фахівці проекту, юрист, психолог, там, можливо, логопед ось приїжджав. Ну, тобто різні спеціалісти задіяні якраз, щоб охопити, всебічно підтримувати родину, підтримувати дітей в цій родині.
За 3 місяці роботи спеціалісти вже підтримують більше 50 функціонуючих прийомних родин, сімей опікунів та ДБСТ. Для освітян, медиків, соцпрацівників та інших фахівців, які працюють з дітьми, організовують тренінги, навчання та консультації.
Допомагаємо родинам, допомагаємо фахівцям та дотичним до цієї теми, розвиваємо нашу мережу, допомагаємо дітям обрати все ж таки сім'ї і не лишатися в інституціях.
Ваша громада також отримає навчання, і в вашій громаді є люди, які зацікавлені в тому, щоб поширювати ці знання, які вони придбали тут, на цьому тренінгу.
У Лозівській громаді проєкт триватиме до кінця грудня наступного року. Фахівці служби у справах дітей дякують партнерам за підтримку та сподіваються, що така співпраця допоможе забезпечити дітей захистом і турботою.